Процес оцифрування полягає в тому, що ми його виконуємо, власне, над кейсом цієї пам'ятки. Ми його виконували двома способами. Методом лазерного сканування – це спеціальний стаціонарний лазер, який завдяки цій технології сканування знімає, так сказати, точки цього житла, цієї пам'ятки і робить точну модель, знімає нам її геометрію, всі ось ці вигини, які там знаходяться, і вони масштабовані одразу, вони одразу поміряні, тобто ми знаємо їх розміри. Але вони в нас без кольору, і аби накласти колір згори, ми використовуємо метод фотограметрії. Це такий спосіб, коли завдяки 2D-світлинам, звичайним фотографіям, які ми робимо в житті, ми можемо зробити 3D-модель, адже вони в нас поєднуються між собою, і, власне, вже спеціальні програми їх об'єднують в тривимірному просторі. І, власне, ось лазерним скануванням ми створюємо геометрію цього об'єкту, а фотографіями ми додаємо їй кольору. І в кінці кінців у нас виходить цифрова 3D-копія того об'єкту, який ми оцифровували.